Е, виплати. Може, ви маєте, мені йдуть такі виплати, може, в когось кредити, може, хтось має, може, комунальні виплати. Також отримати пенсію можна в цей день. От, і будьте обережні, бо можливі втручання такі через те, що хтось може позичити у вас гроші, і таким чином ставляться крадніки. Тут порада не, вида... не позичати гроші. Вівторок, так, середа. Дуже хороший день. Ваш, ваша робота, ваш власний справ, може, хтось бізнес має свій. Тут гарні можуть бути виплати, прибутки, гроші за ваш труд, за ваші старання. Може, може бути ще, коли повернули борги, може так, хтось мав вам гроші повернути і в цей день можуть повернути. Так. Загалом не засмучуйтесь, дивіться, у вас все налагодиться. Тут вийшли карти, що от із вівторка, середа, четверг до вас мають прийти гроші. І нові починання, і ще прийдуть люди, якщо от це ви клієнти, замовники, ваші покупці. Дуже хороші карти приходять до вас ваші люди. І, можливо, в четверг зустріти кохану людину. Може бути зустріч, дуже сильне кохання, і це надовго, це щирі почуття, друг на все життя, вірна людина, можлива така бути зустріч, романтичне побачення також в четверг може статися. От, багато роботи, багато буде у вас замовлень, якісь, якщо особливо дивляться військові, вам дають доручення.